Добрий вечір. Це програма «План на завтра». Мене звуть Анастасія Рінкіс. Сьогодні у мене в гостях один із координаторів громадянської платформи «Нова країна» Валерій Пекар. Валерій, доброго вечора.
Доброго вечора.
Я знаю, що «Нова країна» – це дуже потужна громадянська платформа, і хотілося б дізнатися більше про вашу діяльність зараз.
Власне, ідея нової країни з'явилася тоді, коли на Майдані люди, що там були, в січні 2014 року зрозуміли, що скоро Януковича вже не буде, і реально його там не стало за декілька тижнів. А питання, яку країну, власне, ми хочемо побудувати, коли його не буде, так і залишається без відповіді. І тоді ми вирішили зібрати якусь кількість експертів з усієї України, з різних сфер життя, для того, щоб обговорити, яку країну, власне, ми хочемо бачити в майбутньому. Це називається словом візія. Про що ми мріємо, простими словами. Тоді вийшло так, що зібралося більше ніж 900 експертів, а загалом ми отримали майже 2000 заявок на участь в цьому процесі. Звичайно, неможливо було зібрати 2000 людей, але майже 1000 експертів протягом 2,5 місяців працювала разом для того, щоб виробити візію нової країни, для того, щоб зрозуміти, якою у деталях є ця українська мрія.
Я знаю, що президент також бачив цю візію.
Вона була представлена президентові, вона була представлена, ну, скажімо так, вона була представлена всім політикам, які тоді йшли на президентські вибори. І декілька з них сказали, що вони поділяють ці цінності і поділяють цю візію. Одним з них був тоді майбутній президент. І, власне, ця візія до сьогодні продовжує надихати величезну кількість людей. В основі цієї візії лежать дуже прості речі. Свобода, відповідальність, як невід'ємна від свободи, інша її така сторона цієї медалі, справедливість, без якої країна не може існувати, добробут і розвиток.
Взагалі, ця візія, вона стала таким важливим інструментом для розробки реформ? Чи вона це такий документ тільки для користування громадських діячів та суспільства?
Загалом будь-які реформи починаються з візії. Візія – це є мрія, це те, що ми хочемо побачити в майбутньому, країна, яку ми хочемо побачити в майбутньому. З візії випливає стратегія, тобто що, власне, ми будемо робити покроково і яким чином ми будемо впроваджувати цю візію, як ми будемо наближатися до тої мрії, яка є у нас у свідомості. А далі з того вже випливає тактика, які конкретні законопроекти нам треба розробити, як їх прийняти, які конкретні потрібні документи від Кабінету міністрів тощо. І, власне, можна сказати, що всі українські реформи на сьогоднішній день спрямовані на реалізацію цієї візії. Не тому, що візія є щось таке абсолютно геніальне.
Візія майбутнього країни не є якась дуже яскрава ідея, яку хтось один придумав, такий геніальний, як Ейнштейн. Навпаки, це дуже прості речі, які об'єднують навколо себе мільйони людей або десятки мільйонів людей. І такі прості цінності, як свобода, як справедливість, як добробут, вони лежать в основі всього того, про що мріє кожен українець.
Тобто візія у українців є.
Звичайно, і візія українців є, вона є, от, знаєте, тут, де, як кажуть, задній мозок.
На підкорки. Угу.
А якщо ми спитаємо будь-якого українця про те, про що він мріє, він буде говорити своїми власними словами, але в результаті ми побачимо, що мільйони людей мріють про те саме. І всі реформи, насправді, в Україні, вони були придумані, вони були заточені, вони були спрямовані на те, щоб це врешті було реалізовано. Інша справа, що темп цих змін дуже низький. Але це вже поточна політика, це вже не розмова про майбутнє. В основі майбутнього лежать мрії людей. Бо те, що у людей є в голові, таку країну вони собі побудують. Якщо не в голові є країна, де можна за допомогою маленького хабаря вирішити будь-яку проблему, то таку країну вони собі побудують. Якщо в них в голові є проблема, де є країна, де незалежний суддя вирішить будь-яке питання і будь-яку суперечку, і не буде за це брати гроші, і все вирішить по справедливості, то таку країну вони собі побудують.
Слухайте, а ця візія, яку ви розробили, а вона об'єднує взагалі мрії всіх українців, ну, бачення всіх українців, яку Україну ми хочемо побудувати, тому що соціологічні дослідження, вони дають дуже різну статистику. Дуже великий процент людей не готов змінюватись, не готов жити в країні без того, щоб давати хабарі.
Ви знаєте, от нещодавно опубліковане соціологічне дослідження, які ми з вами дивилися, Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, якраз і показують, що дуже дивну річ показують.
У вас?
Зазвичай людина про себе думає краще, ніж про суспільство. Ну, вона думає, що суспільство таке-сяке, але я хороший, ну я ж хороший, я ж розумію.
А у нас навпаки зараз.
У нас навпаки, це дуже цікава з точки зору соціології річ. Люди про себе думають гірше, ніж про суспільство загалом. У людей є враження, що суспільство стрімко змінюється. І тут дуже важливою є відповідь політичних еліт. Ну, власне, еліт, кого ми називаємо елітами? Людей, в яких є якісь важелі влади. Це політичні еліти, економічні еліти, тобто великі, найбільші підприємці, власники медіаканалів, церковні, військові та інші ієрархи. І в спокійні часи зазвичай все розвивається таким чином, що політикум, еліти, вони потрошечку розвиваються, а соціум, тобто суспільство, спить.
Угу. І його еліти підтягують.
І в нас 20 років спало суспільство. Що відбулося в результаті Майдану? Суспільство прокинулося, зробило величезний крок угору, а політикум собі десь залишився так потрошечку розвиватися. Тепер суспільство згори дивиться вниз на політиків і каже: ей, хлопці, дівчата, що ви там робите? Ми вже в майбутньому, перестаньте, ви вже залишилися в тій країні, в якій ми жити не хочемо.
Як цей геп, розрив цей подолати? Як подолати цей розрив?
Треба змінювати політичні еліти. З тими людьми вже, вони з минулого, з ними вже нічого не можна зробити. Треба змінювати їх. Тобто треба їх всіх відправляти у відставку, змінювати на нових людей з новими цінностями. Це єдиний спосіб. Якщо ви подивитеся навіть на наші політичні еліти, чи парламент, чи уряд, чи адміністрація президента, ви побачите, що там люди з дуже різних, так би мовити, політичних кланів, які мають різноманітні такі красиві назви, логотипи. Але насправді там всього лише три партії.
І різні інтереси.
Партія минулого, партія теперішнього, партія майбутнього.
Давайте про партію майбутнього поговоримо.
А партія майбутнього – це ті люди, які прийшли робити зміни, які розуміють, що косметичні зміни нікому не потрібні, що вони не призведуть до вирішення жодних проблем, що треба просто зламати стару державну машину, яка залишилася нам у спадок від Радянського Союзу, вона все одно не працює, вона лише перекручує одні ті самі папери, пережовує одні ті самі ідеї і бере хабарі.
Хто ці люди? Наскільки великий процент тих людей, які з партії майбутнього?
В парламенті це десь півсотні людей. В уряді краще, це близько третини уряду.
Півсотні.
В адміністрації президента є велика група таких людей,
Тобто для суспільства ці люди з партії майбутнього – це єдиний шанс на втілення справжніх змін.
тільки що їх потрібно 450.
Але зараз які у нас є шанси, щоб суспільство об'єдналося з партією майбутнього
Власне, як
і була замовником
відбуваються всі модернізації? Всі модернізації відбуваються таким чином, що старі еліти розколюються. В старих елітах виникає два крила. Одне крило, яке каже, ми хочемо більше влади і більше грошей, а для того нам треба відкрити систему, стару систему зруйнувати, побудувати нову, в новій у нас буде більше влади, більше грошей. А друга частина каже, ми хочемо більше влади і більше грошей, тут вони співпадають, але для того нам треба не допускати нову систему, а цементувати стару.
цементувати.
От як коли в той момент, коли цей розкол відбувається, в той момент відбуваються зміни. Це такі собі ренегати. Такі, знаєте, люди, які зрадили своїх. Умовно кажучи, уявіть собі суддю, який посадив іншого суддю. От на сьогоднішній день такого нема. Або уявіть собі прокурора, який посадив іншого прокурора. От на сьогоднішній день цього нема. От коли це почне відбуватися, це означає розкол старих еліт.
Ви відчуваєте наближення до цього розколу?
А це відбувається лише під тиском суспільства.
Тобто зараз наше єдине завдання – тиснути на владу, так?
Або ми зараз будемо мирним протестом, але дуже масовим, тиснути на політичну... Мені слово «влада» не подобається, тому що воно нікого не означає. Тиснути на політичні еліти для того, щоб вони розкололися і частина з них перейшла на бік майбутнього.
Тобто змінювати стандарти, запит на інше.
Так. Або те напруження, яке є в народі, воно виліться в якісь дуже нехороші форми, які ми хочемо запобігти.
Ви відчуваєте свою відповідальність за ситуацію, яка зараз склалася в країні? Взагалі громадянські?
Власне, ця відповідальність на мене дуже сильно тисне, так само, як і на всіх моїх побратимів, тому що ми розуміємо зараз, що Чим більше ми на них тиснемо для того, щоб вони змінювалися, тим більше ми запобігаємо різним негативним сценаріям, яких ми не хочемо бачити, і навіть не хочеться про них говорити.
Супротив? Наскільки великий супротив системи старої, людей з минулого?
Ну, звичайно, ну, звичайно. Ви ж бачите, що, наприклад, коаліційна угода виконана на 35% аж. І це лише перша частина роботи, це паперова робота. Для того, щоб зробити будь-яку реформу, мало прийняти закони, треба їх впровадити. Але навіть прийняття законів, воно виконано лише на третину. Що стосується впровадження, там дуже мало що зроблено. Якщо говорити про успішні реформи за 2014 рік, за 2015 рік, то це фактично лише три успішні реформи. Це реформа ринку газу, незважаючи на те, що на більшості населення це дуже важко, тому що тарифи підвищилися, насправді це дуже важлива штука, тому що в нас всі олігархи народилися на ринку газу. Це найбільше джерело корупції. А тепер вже більше не буде нових олігархів, які там народилися. Не буде такого, що збільшується кількість людей, які за рахунок народу збагачуються таким чином.
Тому що процес змінився.
Друга успішна реформа – це нова поліція. І третя успішна реформа – це державні закупівлі. Це система «Прозоро», це слово «Прозоро», воно вже знайоме багатьом нашим телеглядачам. Це національна платформа державних закупівель і публічних загалом прозорих закупівель, які відбуваються в інтернеті, де нічого не можна вкрасти, де неможливо з кимось домовитися, тому що все дуже прозоро, все, як кажуть зараз, в онлайні відбувається.
Але я б додала ще запуск Національного антикорупційного бюро. Це теж дуже важливо і принципово.
А коли ми побачимо його роботу, коли перша справа буде передана до суду, і коли буде винесений звинувачувальний вирок, тоді ми скажемо, що ця реформа розпочалася.
А детективи вже працюють. Я запитала про відповідальність вас як громадянського діяча. А яка відповідальність зараз у людей, ну, як то кажуть, пересічних громадян? Що вони повинні діяти?
Ви знаєте, величезна кількість людей, по-перше, величезна кількість людей не змінилася. На сьогоднішній день, якщо ми подивимося на соціологію, 15-20% людей готові щось робити. А готові щось робити – це означає захищати свої права і свободи, об'єднуватися, тиснути на владу, можливо, хтось іти в політику, допомагати якимось чином тим змінам, які сьогодні відбуваються в країні. Причому така дуже песимістична оцінка, яку показує соціологія, кількість таких людей, яка була до Майдану і до війни, і кількість таких людей, що є зараз, відрізняється лише на 5%. Оці 5% – це ті, на кого вплинули всі події останніх 2 років. Решта залишилася там, де вони були. Для них нічого не змінилося. Вони нічого не побачили за останні 2 роки в Україні. Для них Майдану не було, війни для них не було, вона там десь далеко, і не ми там воюємо. Для них змінився курс долара. Курс долара вони побачили. А все решта у них в житті таке, як було раніше.
І найголовніше зараз це працювати з тими людьми, які вже хочуть змін. Зараз в Україні мільйони людей, які кажуть: слухайте, ми хочемо змін, дайте нам що-небудь, що робити, за що нам потриматися, за який важель нам треба тягнути для того, щоб цим змінам допомогти. От я живу в своєму маленькому містечку, або я живу в своєму обласному центрі. Що мені робити? Скажіть мені. І, власне, той антикорупційний рух, який ми зараз розпочали разом з величезною кількістю громадських і політичних, і волонтерських об'єднань, там дуже різні люди беруть участь.
У вас є відповідь на...
І нас надихає, власне, той рух, який був 89-го, 91-го року, великий багатомільйонний рух, де не було розбіжності ідеологічних. Праві, ліві, інтернаціоналісти, націоналісти, всі були разом, об'єднані однією лише ідеєю – здобути незалежність України. І тоді вони, власне, для України цю незалежність вибороли. Так і зараз. Ми, власне, хочемо, щоб мільйон людей об'єднався навколо дуже простої ідеї.
Тобто,
Ми хочемо змін. А зміни – дуже прості речі. Перше, треба змінити політичні еліти корумповані, вони вже ніколи не будуть іншими. І друге, треба змінити правила гри. Тому що без змін правил гри на зміну політичним елітам корумпованим, старим, прийдуть нові еліти, які також дуже швидко будуть корумповані. От, власне, змінити ці правила гри – це і називається словом реформи, яке вже нав'язло в зубах і яке людям не дуже хочеться чути.
але яка повинна бути механіка? Тобто ви напрацьовуєте якісь алгоритми дій для людей,
Ми будемо розробляти, так, наші експерти розробляють, власне, просто методички. Якщо ви живете, умовно кажучи, в своєму місті і ви отримуєте інформацію про те, що якісь місцеві багатії, чи якісь місцеві депутати, чи інші авторитети вирішили там виробити сквер, або зруйнувати якусь пам'ятку архітектури, або вкрасти гроші з міського бюджету, або десь вкрасти якусь земельну ділянку. Ось вам методичка, де написано, що ви маєте робити, а ось вам телефон місцевих юристів, які готові безкоштовно, як волонтери, вам допомогти, а ось вам телефон детективів антикорупційного бюро, а ось іще телефон там іще когось. Конкретно, що робити? Раз, два, три, чотири. Якщо ви хочете, не боїтеся і хочете боротися з корупцією у вашому конкретному місті, у вашій конкретній сфері, яку ви побачили, от що треба робити. Власне, для того рухи створюються, для того, щоб об'єднати мільйон людей неприйняттям корупції, готовністю для того, щось зробити для боротьби з цією корупцією.
тобто змінювати модель поведінки, змінювати стандарти.
Змінювати модель поведінки свою і тиснути на тих, хто не хоче змінювати.
Слухайте, мені здається, що перш за все людей потрібно вчити читати місцевий бюджет. Тобто відкривати, скачувати в інтернеті, тому що всі бюджети зараз відкриті, дивитися цифри, розуміти, на що витрачаються кошти, де що планується бути зроблено.
Власне, ми цьому людей вчимо. От, є така програма Відкритого університету Майдану. Відкритий університет Майдану – це одна з таких ініціатив, які безпосередньо там народилися на площі при температурі.
Це теж частина нової країни, так?
Ну, це є окрема така зараз ініціатива, але вона народилася всередині нової країни.
І ми об'їхали вже більше 20 міст України з спеціальними програмами громадянської освіти, а зараз ці програми громадянської освіти вже доступні в онлайні навіть, для того, щоб кожна людина могла зайти на сайт і навчитися, як це робити.
Тобто,
І важливими речами там є, звичайно, розуміння міського бюджету, розуміння процедур роботи міської ради, обласної ради, розуміння того, яка механіка стоїть за цим всім, розуміння, де можна вкрасти гроші і де можна схопити за руку, щоб не вкрали. Ці всі речі ми навчаємо людей.
слухайте, ви кажете, що за 2 останніх роки 5% людей стали більш активнішими. І ви кажете про це так, начебто це зрада. Але слухайте, ну це ж перемога, тому що якщо кожних 2 роки буде додаватися ще 5%, потім ще 5%, взагалі буде дуже швидко, мені здається, що дуже швидко змінюється соціальна культура, громадянська,
Ми дуже велику ціну за це платимо, тому що для того, щоб скільки людей потрібно було, щоб загинуло, скільки людей потрібно було, щоб залишилося без домівок, скільки людей потрібно було, щоб залишилося на окупованій території, зараз там страждають, для того, щоб десь якийсь відсоток наших інших громадян щось в голові перемкнулося, і вони вирішили, що треба більш бути активними, треба долучитися до якихось змін в країні.
щоб ми нарешті стали активними.
Я боюся, що наступний 5% потребуватиме набагато більшої ціни. Тому давайте краще, можливо, це робити без великих страждань і без великих потрясінь. А просто, якщо хоча б декілька тисяч тих людей, які зараз нас дивляться, а у вас досить велика телевізійна аудиторія, вирішать, що так робити не можна, почнуть шукати, де в їхньому місті є команди громадських активістів, які сьогодні борються з корупцією, які сьогодні захищають інтереси містян, які сьогодні готові робити реформи в місті. А ви ж розумієте, що реформи робляться в місті. Ми звикли до того, що реформи робить парламент і уряд. А що таке парламент і уряд?
Десь там в міністерствах.
Вони приймають закони, вони пишуть якісь документи, але це паперова робота. Після того всього всі реформи впроваджуються на місцях. Реформа міських правоохоронців впроваджується на місцях, реформа освіти впроваджується на місцях, реформа охорони здоров'я впроваджується на місцях. І не міністр охорони здоров'я є головним в реформі охорони здоров'я, а головний лікар міської поліклініки, тому що він буде вирішувати, чи буде реформа в місті, чи не буде реформа охорони здоров'я в місті, якщо буде, то яка. І от для того, щоб в цій сфері працювати, тут з Києва ніхто нічого міністр не зробить, він не доїде до кожної поліклініки. До поліклініки дійдуть люди. І якщо люди скаржаться, що нас не влаштовує те, що відбувається в школі, де вчаться наші діти, те, що відбувається в поліклініці, куди ходить наша мама і там її лікують. Якщо мені не подобається те, що депутати розкрадають місцеві гроші і розкрадають місцеві землі, слухайте, з Києва до цього не дістатися. Це потрібно кожній людині на місці почати працювати над тим.
Тобто пасивність нам зараз дуже дорого, як і нездоровий спосіб життя.
Пасивність може коштувати нам найближчим часом. Я дуже не хочу цього, але дуже великих жертв і серед мирного, і серед військового.
Якщо казати про позитивні речі, зараз відбувається дуже багато змін в суспільстві, а які ви вважаєте є ключовими?
Перша позитивна річ в суспільстві – це те, що суспільство Усвідомило свою силу нарешті.
Але таких людей небагато. Тобто є така...
Ні, все суспільство зараз усвідомило, що є велика сила. Тільки що багато людей розуміють, думають, що суспільство – це десь там, це не я.
Угу.
Ну, вони ж там були на Майдані, вони там десь воюють, вони там хай борються з корупцією. А я так подивлюся, в принципі, мені на диванчику непогано, я подивлюся, якщо там дуже щось буде, ну, можливо, там колись. Тому що 80% громадян на сьогоднішній день ні на що не готові. Вони не готові відстоювати свої права, якщо вони будуть порушені. Вони не готові припинити давати хабарі, якщо буде в них можливість що зробити за хабар, вони зроблять. Вони не готові об'єднуватися, вони не готові допомагати волонтерам. А 80% людей ні до чого не готові. І дійсно, 20% тих, що готові і роблять, це перемога. А 80% тих, що не готові, це зрада.
Тобто кожен зараз повинен вирішити, він за перемогу чи за зраду.
Більше того, я думаю, що ті 80% не дивляться нашу передачу.
Угу.
А навіщо її дивитися, коли, в принципі, це все мене не стосується?
Угу. У вас є мрія, в якій країні ви б хотіли опинитися через 5-10 років?
Це мрія про Україну як про країну, в першу чергу, вільних людей, як про країну, яка не просто забезпечує певний добробут громадянам, де громадяни можуть чесною працею, власне, заробити на нормальний, як ми кажемо, європейський рівень добробуту. Хай там не західноєвропейський, а середньоєвропейський. А я би дуже хотів бачити інноваційну країну, тому що на сьогоднішній день ми все-таки здебільшого сировинна країна.
Так.
Я би дуже хотів бачити країну інноваційну в соціальному плані. І я бачу дуже багато соціальних інновацій, які тут зараз народжуються.
А які інновації взагалі необхідні сьогодні? Що Україна може дати світу?
Давайте спробуємо зараз подивитися ось на що. Що є той процес, в якому зараз живе Україна? Де ми знаходимося, в якому процесі? Що є зараз такого відбувається в Україні, щоб якщо ми подивилися, скажімо, там з планети, якщо б ми з Марсу подивилися, якщо б ми були марсіани і подивилися зараз з Марсу на Україну, спостерігаючи Землю протягом сотень років, то що б ми побачили, як би ми назвали цей процес?
Зміна, взагалі зміна.
Ми б назвали цей процес модернізація. Що таке модернізація? Є такі середньовічні країни, в яких населення патерналістське, тобто очікує від влади, що влада нам зробить хороше життя. Політика побудована на кланах, а не на партіях. Економіка така, в економіці панують олігархи, можна назвати їх баронами по феодальному, а можна назвати їх номенклатурою радянською мовою, але все одно це ті самі люди. Ідентичності такі, знаєте, етнічні, місцеві. От я з Донбасу, а ти з Одеси, значить ти мені не товариш. От таке середньовіччя. Ми зараз живемо в такому середньовіччі. А є країни, які живуть у сучасності, у модерні. Це Західна Європа, це Америка, це Канада, це Нова Зеландія, це Австралія, це Ізраїль, Сингапур і так далі, Японія, ну, Південна Корея. Зараз Україна намагається вийти з середньовіччя в модерн.
В сучасність, стати сучасною країною. Футбольною мовою зараз Україна, як країна другої ліги, робить все можливе для того, щоб піднятися у вищу лігу країн.
Угу. Намагається вперше потрапити.
У вищу лігу країн, де є набагато більш заможне життя, де є набагато більше можливостей для кожної людини зробити собі або чесний бізнес, або кар'єру в культурі, в науці, в спорті, в політиці, де завгодно. От перейти з другої ліги до вищої ліги – це дуже велика задача.
Потрібні ресурси, люди є цим ресурсом.
І Майдан розпочав цю модернізацію.
Вистачає людей?
А потім і війна за незалежність, і те, що ми називаємо реформами, і євроінтеграція – все це є частиною цього великого процесу. І от, власне, як загалом відбуваються модернізації? Я зараз вийду на ту відповідь на ваше запитання про те, що Україна може дати світові. Як, власне, відбувається модернізація? Є два шляхи. Є європейський шлях, є азійський шлях. Європейський шлях що таке? Європейський шлях дуже довгий і такий поступовий-поступовий. Протягом сотень років дуже-дуже-дуже поступово люди виростають, змінюються, відбуваються якісь реформи, реформи в місцевому управлінні, реформи релігійні реформації, технологічні якісь прориви, культурні. Дуже поступово протягом сотень, сотень, сотень років люди виростають, з'являються нові соціальні практики, з'являється нове мислення, і потім вже робиться політична революція, або дуже така кривава, як у Франції, або дуже лагідна, як в Великій Британії, яка називається славетна, ми ж називаємо. І врешті політична система стає модерною, новою, і люди починають потрошечку переходити до більш щасливого і більш заможного життя. Це європейський шлях. Тепер азійський шлях. Азійський шлях дуже швидкий. Є сильна держава, громадяни звикли її слухатися. Сильна держава каже, значить так, з завтрашнього ранку ви всі будете жити по-новому.
Потрібно.
Ми цього вимагаємо. І всі громадяни кажуть, так, ми вас чуємо, будемо виконувати просто з завтрашнього ранку. Так були побудовані всі сучасні модерні азійські держави. І Південна Корея, і Японія, і Сингапур, всі вони пройшли цю модель. Тепер що про Україну? Україна. Україна не має ані сотень років. Ну, ми хочемо зараз, правда ж?
Ми рухаємося європейським шляхом.
Ми не рухаємося європейським шляхом, тому що європейський шлях – це 400 років.
Повільно.
У нас немає 400 років. Ми також не рухаємося азійським шляхом. Тому що азійський шлях означає, що є держава, яка всіх дуже сильно примушує жити по-новому. У нас немає такої сильної держави, і в нас не може бути такої сильної держави. Якщо б сьогодні з'явилася диктатура, то всі українці б вийшли на Майдан і скинули б цю диктатуру знову, як вони скинули диктатуру Януковича.
Згодна.
Значить, той шлях для нас не може бути, і той шлях для нас не може бути. А я не дуже люблю, коли шукають третій шлях, але насправді тут реально він для нас є. А що у нас є такого, чого немає в інших? У нас є соціально активні меншини.
Соціальна активність.
У нас є та активна меншість, яка задає напрямок руху, ну а пасивна більшість задає темп руху. Швидкість каравана йде, вибачте, швидкістю останнього верблюда. І от, власне, ця активна меншість, ці волонтерські рухи, а під волонтерами я розумію дуже-дуже різноманітних людей, як тих людей, які допомагають армії, так і тих людей, які допомагають переселенцям, так і тих людей, які пішли працювати безкоштовно, фактично, в органи державної влади або місцевого самоврядування.
Як експерти, громадські діячі, це теж волонтерство.
Власне, величезна кількість волонтерів сьогодні працює при всіх міністерствах, в обласних адміністраціях, при всіх абсолютно органах влади. Сотні тисяч волонтерів допомагають фронту, десятки тисяч волонтерів допомагають переселенцям. Все ще інша велика кількість людей допомагає іншим речам. Фактично вони роблять роботу за державу. Вони роблять ту роботу, яку стара радянська держава не спроможна зробити.
Фактично вони кажуть, ми є держава.
І це правильно, тому що якщо б не було волонтерів, не було б допомоги фронту, наші бійці б фронт не отримали.
Але повернемося к руху модернізації українському.
Так от, власне, той урок, який Україна може дати світу, це урок прискореної модернізації не через сильну державу, яка всіх примушує жити по-новому, і не через 400 років розвитку, а через активну сильну меншість, яка вимагає змін і робить ці зміни власноруч.
А чи сильне суспільство?
Це є такий урок, який Україна може надати світові. І я думаю, що якщо ми це зробимо успішно, велика кількість інших націй, які стоять зараз на тому самому порозі модернізації, де ми стоїмо, скористається радо нашим досвідом і нашими порадами. І, власне, це і є мрія. Мрія про те, щоб соціальні інновації, не лише технічні інновації, не лише нові ракети, літаки і програмне забезпечення, а й соціальні інновації народжувалися тут в Україні. Для того, щоб ми пройшли той шлях, який ми потім світ би подивився, сказав: о, знаєте, ми з цього шляху можемо для себе дуже хороші взяти уроки. І оце є, власне, мрія про майбутнє, про яке варто говорити сьогодні.
Але у нас ми повинні розуміти, що ці активні люди, вони народжувалися під тиском. Вони вимушені ставати активними. І як цей досвід прищепити якомусь іншому суспільству?
Ви знаєте, кожне суспільство, коли з'являється дуже великий виклик, воно або розсипається, або пружно відповідає. Україна станом на березень 2014 року була фактично проваленою країною. Армії нема, державного апарату нема, судів нема, валюти нема. Ну, були папірці, які називалися гривня, але насправді вони нічого на той момент не позначали. Слава Богу, що населення це не знало. Нічого не було. Така провалена країна під першим ударом ворожої армії просто має розсипатися на друзки, бо нічого не має залишитися, на порох.
Але ми вистояли 2 роки.
Але ми вистояли і в той момент, і після цього. І це означає, що, власне, ми не є провалена країна. Це держава наша провалена, а країна у нас дуже хороша.
Я вам дуже вдячна. Це була дуже ґрунтовна розмова. Це була програма «План на завтра». Мріємо про майбутнє. Діємо зараз. Побачимось.